2016 рік пройшов під знаком Олімпіади. Востаннє наші земляки виходили на п'єдестал пошани 28 років тому. І ось нарешті бронза від Дмитра Янчука. Разом з партнером Тарасом Міщуком на дистанції 1000 метрів у каное двійці Дмитро фінішував третім, чим порадував усю спортивну Україну.
Казаки не перевелись. <laughs> Так что есть. Потенциал есть у нас, очень хороший, очень сильный потенциал. Сегодня наши каноисты, я с уверенностью скажу, все каноисты в любом возрастной группе, и юноши, и юниоры, и взрослые, это одни из лидеров мира.
Рецептом успіху поділився з нами і сам Дмитро. Ось як виглядає типовий день олімпійського призера.
Зарядка — це в 7 утра, це 30 минут кроса проходить. Потім тренування перше це на 9, йдемо на воду, проїжджаємо кілометрів 20 на воді, потім обід і ввечері знову тренування на 5 або на 4. Теж проїжджаємо певний кілометраж, який тренер, ну, який каже, і ввечері вечеря, і все, це наш <laughs> будній день.
Ще більше Полтавщину порадував паралімпієць Євген Богодайко. Полтавський плавець став одним із кращих серед усієї української збірної в Ріо. 4 золотих, 3 срібних та 2 бронзових нагороди. Не можна не згадати і відкриття стадіону «Динамо» в центрі Полтави. Спільна робота футбольних чиновників та очільників міста й області дала результат. Оновлена споруда вже почала приймати перші матчі.
Здесь пример того, что 5 месяцев назад было обещано и сегодня сделано. Я думаю, что такой темп надо держать. Надо стараться всеми силами, всем, кто не безразличен на развитие футбола, спорта, должны быть вместе в одной команде в строительстве таких инфраструктурных объектов.
Складний рік видався для полтавської «Ворскли». Оптимістичні мрії влітку щодо боротьби за медалі, підкріплені якісним поповненням складу, не виправдалися. Клуб заліз у борги, що відобразилося на результатах команди. Ранній виліт з єврокубків та переважно невдала гра у чемпіонаті.
Мы по ходу чемпионата перестраиваемся, ищем свою лучшую игру. Говорить о каком-то кризисе, ну, вы видите, сейчас и команды другие теряют очки между собой, казалось бы, прогнозируемые результаты, но они не срабатывают, потому что все умеют играть в футбол, умеют обороняться.
Наступний сезон зелено-білі почнуть вже оновленою командою, адже багато гравців основи залишають її. Цього року по-новому Полтаві подивились на автоспорт. Перегони «Лтава Атак Серіс» збирали гонщиків з усієї країни, і глядацький інтерес до подій був чималий. На картодромі «Лтава» давно так не заповнювали трибуну.
Знаете, молодцы, понравилась очень организация вчера. Я вообще считаю, что спорт нужно развивать. На данный момент он в тяжелой ситуации в целом в Украине. Поэтому огромное спасибо активистам, организаторам. Так держать.
Відзначились наші і в ракетомоделюванні. Наш земляк Олександр Сініліцій завоював срібні нагороди чемпіонату світу.
Можна було і краще. В принципі, друге місце на чемпіонаті світу — це не так і погано, але є куди працювати далі.
Вперше в історії на стадіоні імені Бутовського зіграла збірна України, і наш газон став фартовим для збірників. У поєдинку проти білоруських ровесників наша молодіжка здобула перемогу. Традиційно кращими полтавці стали у чемпіонаті України з плавання на байдарках та каное. Окрім цього, Полтава прийняла найбільший марафон року, коли сотні охочих пробіглися вулицями рідного міста. І це не всі події спортивного 2016 року.